Всем привет! Нині ми граємо в Poppy Playtime. Вова, скажи привіт. Так, ну і це так, як я обіцяв. Перша частина. Я вже колись грав. Is it Halloween? One? Так, пішли. Я вже знаю, який код. Треба піти або ні, я забув код. А де, дивіться. Е, що це? Ладно, пішли подивимося. О, дивіться, який код? Е, червоний, жовтий, розовий. Червоний, жовтий. Так, червоний. Дивіться, червоний, жовтий, розовий, зелений. Готово. Дивіться, нам далі треба цю газетку взяти і подивитись мультик. І it's Halloween, what in your hand? My one. Ну, будь ласка, дайте мені вже цю штучку, я хочу вже. Понятно. А я граю в Poppy Playtime, я знімаю відео. Так, дивись. Дивіться, от, що з цю штучку можна робити? Можна за предмети лопати. Хоп, хоп, хоп. Його вбили. Сюди і сюди. Дякую. Все, давайте. Відкривайте мені лапки. Ну відкрий мені лапу. Я хочу це відкрити. О, дякую. Все, можна взяти? О, все. О, я з цим можу літати. Юху. Ладно, шутки. Шутками нам треба йти. Пустіть мене, пустіть мене. Open the door. О, уявляється наш талант Хагі-Вагі. Як його назвати талантом? Ну, хто знає, чи він нам віддасть ключ хоч. Е, віддай ключ ти, гіпноденчик.
Все, пісенька закінчилась, давай ключ. Чи пісенька ще не закінчилась? Ні, дайте мені пі... дайте мені ключ, пісенька вже закінчилась. Ну дайте ключ, уже пісенька закінчилась. Ну дай ключ, уже пісенька закінчилась давно. Ну віддай. Мені цей Хагі-Вагі не хоче віддати ключ, хоч пісенька вже закінчилась. А тут що? Не работает. Ах ти крыса, а ну віддай ключ. Все, е, а ну-ка віддав ключ, я сказав тобі. О, дякую. Сюда ні. Сюда. Ні, сюди ключ не підходить. Сюди треба йти. А, це не та кімната. Backrooms. Піду в Backrooms. <laughs> Ладно, це не Backrooms, це кімната така. Блін. Блін. Це ж то завдання, що невозможно пройти. Його важко проходити де мені. Так, тепер треба якось це пройти, бо це важко проходити. А ще там далі по тому лабіринті йти і знаходити выход, це взагалі екстрім. О. Все, і тепер йдемо освічувати ці штучки. <laughs> Я не тим боком освітив. Опа. Ні, no. А що я зробив? No. А що робити? А що робити? Скібіді. Ей. Я ж вообще нормально поставив. А де? Ця ігра якась багана, чесно говорю. Ой! Там же Хагі-Вагі стоїть. О, ні. Готово? Уже? Можна проходити? Я з радістю пройду, як вже можна проходити. А де ми?
О! Полетіли! Угу! Але куди йти? Прям закрито. Відкрито. А, а що тут так лагає? Якби я по землі зараз котився, а не йшов. Дивик. О, я, а це, а це я знаю, що тут робити. Давайте зараз швиденько зберемо всі ці штучки і можна буде тут вроді би йти далі. От треба ці штучки зібрати. Перша штучка є. О! Номер два. О. Якась лапка там. А, як... це не якась лапка. Це те, що має бути. Зараз. О. Я зараз все швидко так зберу. Бо я виход зараз знайду.
Трошки поїж і завжди десерт.
Мама, то почекай, забери цю пластиню.
Забирай так.
О, бульба.
Ну, це не тут.
А що це таке?
Ну, карман.
А, кава.
Жарений.
Давай.
Піджарений. Трошки поїж, і завжди десерт бо десерт там має такий класний.
Так. Та я відео запишу. О, остання штучка буде. Так треба ту штуку забивати.
Я відео знімаю.
Я ми що зловимо, не?
Так, почекай, бо я відео. Так, перша є, друга є. Там заряду. Все, пішли далі. От тут от уже і починається то саме, що я говорив. Це лабіринт. А я не розумію, що тут робити навіть. Де? Сюди, сюди, так. Я маю обов'язково це пройти, бо хоч це і важко проходити. Та-та, я цей мем теж видів. Хто його теж видів, підписуйтесь. Е, а що робити далі? Я не поняла. А, у мене лапа зачепилася, поможіть. А, а що робити? Тікай! <laughs> Ладно. Спокійно, спокійно. Головне, щоб зараз реально не треба було тікати.
Та бо тут може з'явитися в будь-який момент Хагі-Вагі. А де? Е! Я запутався. Поможіть мені. А де перше? Скочуємось. А куди йти далі? Туди. Що? Ну, блін, а що робити? Я не можу такого. Бо тут лапки. Поняв, я. <clears throat> Я не можу це пройти. Так що всім пока.